Автомобіль під замовлення виконано. Щасливий і задоволений клієнт DOBROKAR забрав свою омріяну Skoda SuperB з майданчика у Львові. Олександр прийшов в DOBROKAR за рекомендацією друзів і скористався послугою авто під замовлення. Він чітко знав, який автомобіль шукає і в межах якого бюджету.
Поспілкувалися, які машини є у вас в наявності, і поспілкувалися також за цей аукціон. І ну, вирішили, як то кажуть, трошки зачекати і взяти з аукціону під наші потреби, під нашу суму. Ми з дружиною дуже хотіли цю машину Skoda Superb, тому що ми їздили, ну, по Львові, оглядали, ну, як то кажуть, на авторія, ну, подивилися, тобто, які є машини, і, знаєте, вже вживу сіли, подивилися, яка ця машина. Та сумнівів не було, тому що знайомі вже брали, розумієте, розказували це. Я тільки знав, що це по часу буде довше, ніж, наприклад, купити зразу там в Україні чи, чи десь. Що я знав, що це треба буде чекати, але вони цього вартували.
Близько двох тижнів тривав пошук найкращого варіанту на аукціонній платформі Exleasingcar. Менеджери були постійно на зв'язку з клієнтом і вуаля! Ідеальне авто під всі критерії клієнта знайшлося. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року випуску з дизельним двигуном один і шість літра куплений на аукціоні в Бельгії. Олександр ділиться, як відбувалася співпраця з менеджером у процесі пошуку.
Ми ну, прийшли, познайомилися. Він розказав взагалі, як працює цей аукціон. Ну, ми, як то кажуть, вирахували цю машину, орієнтовну ціну, ну, за що вона може, може вийти. Поговорили там по пробіги, про стан, про комплектації. Також він допоміг зареєструвати мене, тобто, щоб я міг там з свого робочого місця чи вдома заходити, наприклад, і вибирати, моніторити, і йому, наприклад, скидувати там, як називається, ай ді машини, і, відповідно, Сергій вже там робив ці ставки, там рекомендував, яку суму варто ставити, скільки варто за цю машину платити, скільки не варто.
Олександр дуже задоволений машиною, каже, що все в описі повністю збігається з тим, що побачив вживу.
Важко, можна сказати, стримати емоції, бо сподобалося, дійсно машина гарна. Е, ну, так як вона була, грубо кажучи, в опі-, в описі, тобто, е, як було описано на цьому аукціоні, там по е, деяких там мікроподряпинах, по... так воно все і є, тобто ніякого обману. Ну, я задоволений. Я рекомендував вашу компанію.
Рекомендація друзям і знайомим – найкраще визнання часу і зусиль, витрачених командою DOBROKAR на придбання та доставку в Україну кожного авто. Дізнайтесь про умови послуги від DOBROKAR авто під замовлення за телефоном нуль шістдесят вісім двісті сорок два тридцять п'ять сімдесят три.